Морські глибини – це світ абсолютних крайнощів. Раніше ми розглядали способи, якими тварини пристосувалися виживати в холодних темних глибинах. Ми дослідили екосистеми цього невблаганного царства та побачили, як живі спільноти чіпляються за будь-яке джерело енергії, яке вони можуть знайти, від джерел перегрітої води до останків затонулих китів. Але тепер настав час зануритися ще глибше та відкрити місце, де життя досягає абсолютних меж. На дні Тихого океану морське дно розширюється в зяючу безодню темряв. Риби, які, здається, позбавлені облич, великі поля бактерій і гіганти, які нагадують життя з іншої планети. Отже, давайте поглянемо ближче на таємний світ Маріанської западини. Сумно відома Маріанська западина нагадує вм'ятину у формі півмісяця на дні Тихого океану. Розлом довжиною 2550 км, шириною 69 км, який стрімко падає вниз у чисту чорну порожнечу. Унизу знаходиться найглибше відоме місце на Землі – глибина Челленджера, яка складає 11 033 метри або 36 200 футів під хвилями. Сама траншея є лише частиною глобальної мережі глибоких шрамів, що прорізають дно океану. Особливості, які утворилися в результаті процесу, називаються субдукцією. У випадку Маріанської западини західний край Тихоокеанської плити був підсунутий під меншу Маріанську плиту на захід, утворюючи глибокий розлом. Потім розплавлений матеріал піднявся через вулкану поблизу жолоба, утворивши сусідні Маріанські острови. У своїй найглибшій точці Маріанська западина занурюється в малодосліджену зону океану, зону Гадеса, названу на честь царства підземного світу у грецької міфології бога Аїда. Відповідна назва для місця, де умови чистої темряви, кислої крижаної води, дефіциту їжі та величезного тиску створюють складне середовище для виживання будь-яких істот.
Протягом більшої частини історії це місце вважалося абсолютно мертвою зоною, позбавленою будь-якого життя взагалі. Неможливий кордон і порожнеча небезпек, якої ніколи не зможе досягти жодна людина. Але у 19 столітті все почало змінюватись. Глибини Маріанської западини вперше дослідили в 1875 році, коли екіпаж на борту дослідницького корвета hms Challenger закинув спеціальний трос для зондування дна через борт судна і виявив, що їм потрібно більше мотузки. Вони не очікували, що там буде таке глибоке місце, але новина про його відкриття привернула увагу дуже амбітних людей, і просто знати про його існування вже було недостатньо, і деякі наважилися спуститися на дно. У 1960 році, через 85 років після того, як під час піонерської подорожі було виявлено глибину Челленджера, двоє чоловіків вирушили на дно – Жак Пікар і лейтенант ВМС Дон Уолш, захищені лише тісним підводним апаратом під назвою «Трієст». Їх п'ятигодинний спуск був сповнений випробувань. Тиск води біля дна майже в 1000 разів перевищував атмосферний тиск на рівні моря. Під час подорожі це призвело до того, що оглядове вікно тріснуло, обмеживши час перебування на дні моря лише 20 хвилинами. Але навіть за такий короткий проміжок часу те, що вони побачили, шокувало наукову спільноту. Бліді креветки та риби, схожі на камбалу, а також те, що вони описали як темно-коричневий діамантовий мул, який покривав морське дно. Ось як потім Пікар із великим захопленням описував цей момент у своїй книзі про цю подорож. Миттєво була отримана відповідь, про яку біологи запитували десятиліттями. Чи могло існувати життя в найбільших глибинах океану? Так, могло. Коли Джеймс Камерон пішов слідами Трієста на борту Deep Sea Challenger у 2012 році, він також побачив розкидані мікробні килимки, химерні на вигляд ниткоподібні згустки мікроорганізмів, які живуть за рахунок хімікатів зі змінених порід на глибині 10 912 метрів у безсонячному світі.
Саме ці бактерії підтримують більш складні істоти, оскільки без сонячного світла більші тварини повинні покладатися на енергію, вироблену бактеріями, які піддаються хемосинтезу. Хемосинтез, в свою чергу, у морських глибинах – це еквівалент фотосинтезу на суші. Кадри, які ви зараз бачите, були зняті безпілотним японським підводним апаратом під назвою «Kaikō» у 1996 році. Досягнувши глибини 10 897 метрів, це стало найглибшим зануренням безпілотного підводного апарату на той час. Його мета полягала в тому, щоб взяти зразки бактерій з цих килимків, які Пікард і Уолш спостерігали майже 40 років тому. Вони виявили, що ряд цих видів бактерій виявляється обов'язково барофільними, тобто вони процвітали під високим тиском навколишнього середовища, доводячи, що наша ідея про те, що життя може існувати лише в більш помірних умовах, була помилковою. Але в 1998 році Kaikō повернувся у бездну Челленджера і наткнувся на ще більш складне життя – гігантський вид бокоплавів. Це відкриття стало певною мірою таємницею. Екстремальний тиск морських глибин призводить до того, що карбонат кальцію, з якого складаються раковини бокоплавів і багатьох морських тварин, легше розчиняється у воді, роблячи їхні м'які тіла вразливими. Таким чином, амфіподи зазвичай не зустрічаються нижче приблизно 5000 метрів. І все ж тут, у воднях Kaikō, був гігантський бокоплав, який зберіг навіть свій міцний екзоскелет. Відтоді було встановлено, що вони захищають свої раковини за допомогою алюмінієвої броні, використовуючи хімічні речовини у своєму кишечнику, щоб витягувати іони алюмінію з мулу морського дна, поки вони шукають їжу. Виконуючи роль детритоядних, тобто тих, хто поїдає мертві органічні речовини, ці амфіподи відіграють ключову роль в екосистемі. Вони діють як очисники-санітари, володіючи ферментами, здатними перетравлювати навіть деревину. А останнім часом дистанційні підводні апарати вловили у своїх фарах ще більше дива з Маріанської западини. Серед найчисленніших мешканців це голотурії, морські огірки і дивовижна морська свиня з кільцем кормових щупалець, які вона використовує, щоб перебирати мул і хапати їжу.
Деякі вчені вважають, що риба Пікара насправді була морським огірком, оскільки вважається, що риби не можуть вижити там, де тиск настільки великий, що може розчинити кістки будь-яких хребетних. А найглибша відома риба, яка чудово собі живе на глибині 8 тисяч метрів, що все ще на 2 кілометри вище бездни Челленджера, це риба Маріанський равлик, яка хоч і була відкрита у 2014 році, але отримала наукову назву Псевдоліпаріс Свайер на честь молодшого лейтенанта Герберта Свайера, який служив на корветі HMS Challenger. Але риби-равлики та амфіподи – це не єдині диваки, які зустрічаються в Маріанській западині. Гігантські ксенофіофори досягають 20 см у діаметрі, але складаються лише з однієї клітини. Хижі оболочники, яких називають морськими бризками, прив'язують свої тіла до каньйонів у очікуванні здобичі, що проходить повз. А глибоководні топірці використовують біолюмінесценцію, щоб зливатися з навколишнім середовищем. Хоча були зареєстровані лише проблиски цих потойбічних організмів, їхня велика кількість свідчить про те, що життя завжди знайде спосіб вижити, навіть коли воно стикається з важкими викликами в самому серці підземного світу океану. Незважаючи на всі експедиції та зібрані кадри, ми все ще тільки почали занурюватись в прихований світ Маріанської западини. Цілком ймовірно, що багато нових видів очікують на відкриття, і вони допоможуть нам зібрати пазл про те, як в таких екстремальних умовах можуть виживати тварини. Дослідження мікроорганізмів Маріанської западини може призвести до суттєвих життєво важливих проривів у біомедицині та біотехнологіях і пролити світло на історію появи життя на планеті Земля. Але навіть найвіддаленіші глибини знаходяться в межах досяжності знищення, керованого людьми. Пластик уже знайшли у незрозумілому для нас місці. І хто знає, які важливі відкриття можуть зникнути, перш ніж ми зрозуміємо їх важливість.